Усім привіт! Мене звати Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І останніх сім днів я відпочивала в готелі в Греції Domes Noruz Kassandra. І зараз вам про нього розповім своє перше враження, а також назнімала для вас багато відео, яке змонтую і обов'язково опублікую для того, щоб ви могли для себе скласти картинку, чи вам готель подобається, чи ні. А я висловлю свою точку зору. І так, в перший день, коли ми приїхали, це була орієнтовно чотирнадцята тридцять годин, якраз час, коли ми мали би заселятися в готель. У нас на е, вході в готель зустрів охоронець, по списку перевірив, такі прізвища є, і ми заїхали ось на цю, ось на цю стояночку, бачите? Ось там охоронець за моєю спиною, і тут стоять автомобілі для всіх гостей, які відпочивають в цьому готелі. Потім одразу до нас, до автомобіля підбігла дівчина з ресепшену і одразу, знаєте, так з такою посмішкою, з таким приязним ставленням, ніби ми самі дорогі, самі очікувані гості. Також з нею приїхав працівник, який взяв наші валізи і повіз на ресепшн. Нас запросили в окрему залу, на терасу, присадили з дороги, подали вологі рушнички для того, щоб ми витерли свої ручки. Потім нам подали напій, анісову водичку з льодом. Ось, і до нас присіла дівчина з ресепшену, із якою ми могли порозумітися. Вірніше, ще запитали, якою ми мовою володіємо. Я сказала українська, російська і польська. Підійшла дівчина, яка розмовляє російською мовою. Вона одразу вибачилася, що буде розмовляти російською мовою. Ми сказали нічого, ми маємо якось порозумітися. І вона дуже уважно з нами провела бесіду. По-перше, вона питалася, чи, ну, як ми доїхали, це само собою. Також нам зробили апгрейд на номер більший, на три метри квадратних, як подарунок, <laughs> щоб теж стало дуже приємним. Розповіла про режим готелю, про його розклад, коли сніданок, чим ми можемо користуватися, це тренажерка, Wi-Fi дала пароль і так далі. Запитала, що дуже важливо, чи є на якийсь продукт алергія. Я сказала, в мене, наприклад, алергія на гриби. Добре, наш шеф-кухар буде враховувати це для того, щоб менше готувати страв з таким продуктом. Ваше побажання буде враховано. Потім ми підписалися в документах, що ми ознайомлені з розпорядком готелю і так далі. Нас ця ж сама дівчина провела в номер.
Відкрили номер, показали, що де знаходиться, де, <laughs> де сейф, де утюг, де доска для утюження, де знаходяться косметичні засоби, рушнички. Я також сказала, якщо ви хочете поміняти рушнички, ви маєте кинути їх на підлогу. В такому разі вам їх поміняють, якщо вони будуть гарненько складені, то вам їх не поміняють. Сказали, що прибирання буде виконуватися один раз в день, так і є, один раз в день здійснюють гарне прибирання, миють санузел, миють дзеркала, миють підлогу, перестеляють ліжка, а ось білизну міняють раз в два дні. Абсолютно цього вистачає, абсолютно. Номер дійсно дуже гарний, просторий, свіженький, меблі не супер нові, класні, в наступних сюжетах ви це побачите, але все чисто, добротно, акуратно. Гарний дуже балкончик, великий, з виглядом на море, з боковим виглядом на море. І, і, і роблячи з цього всього висновок, з того, як нас гарно, тепло прийняли, одразу, знаєте, задається темп і настрій на відпочинок. А сам готель, сам готель, він для мене є омріяний ще з самої весни. Весною, в травні дві тисячі двадцять третього року, я була з групою е, туристичних агентів е, в Греції на півострові Halkidiki в рекламному турі. Ми дивилися багато готелів. І оцей Domes Noruz Kassandra одразу мені запав в серце, сподобався тим, що дуже компактна, класна територія. Зараз я вас проведу, вам покажу. Е, і одразу перша лінія море, і все таке білесеньке, знаєте, повітряне, гарнесеньке. І я, звичайно, мала в планах восени відпочити в Греції. І я, звичайно, полювала за цим готелем, щоб його придбати за класною ціною. А це я зробила ще два місяці тому, уявіть собі. Е, і так і сталося. Так і сталося. Мої очікування виправдалися. Я задоволена, що мій вибір зупинився саме на цьому готелі. Я щиро бажаю готелю гарних е, відвідувачів, відпочиваючих, е, позитивних, е, таких, знаєте, з гарним настроєм, е, тому що він дійсно цього вартий. Е, на це є багато причин, в наступних теж ви сюжетах побачите. Е, ось, і саме таки, знаєте, головний, напевне, плюс – це персонал цього готелю, це шеф-кухар, бо тому що дуже-дуже смачно. Це персонал, який дивиться за чистотою, за прибиранням, тут дуже чисто. Це море, це дуже великий-великий плюс в цьому готелі. Це дуже класний, це дуже класний басейн, який каскадний переходить з місця на місце. Ну, напевно, хотілося б більш зелені, більше зелені, більше квітів, але це дрібниця і це дріб'язок. Ну і рахуйте, що сьогодні в нас є третє Жовтня, третє жовтня, в готелі повна загрузка. Тобто е, приїжджають, е, виселяються, заселяються, так, за моєю спиною готель, е, заселяються, виселяються, постійно є гості, відвідувачі. Е, тому я далі вам демонструю е, все, що бачили мої очі, все, що я відчувала, перебуваючи в цьому готелі, а ви робіть для себе висновки. І якщо хочете забронювати, звертайтеся до мене, я вам його зроблю по класній ціні. Ну що ж, від стоянки автомобілів, зараз вже вісімнадцята година, бачите, вже е, сонечко зайшло. Е, ми заходимо на територію готелю. От зараз я тільки тут ось стояла. Е, тут таке оливкове дерево, тут така стела з назвою Domes Noruz Kassandra готелю. І одразу, як тільки ви заходите, вас одразу е, полонить його, знаєте, така повітряність, вигляд на море, ви одразу бачите з території. Ось тут такі місця, просто декорації, зелень, плитка. На ліву сторону тут одразу знаходиться ресепшн. Тут потрібно одразу заходити, щоб поселятися. В холі сидять відпочиваючі. І якщо ми трішки далі ще проходимо, то перед нами відкривається приголомшливий вигляд на море, Егейське море. По праву, по ліву сторону зелені газончики. Також зверніть увагу, по ліву сторону така тераса, де собі спілкуються відпочиваючі, грають ввечері карти. Також тут лунає щовечора музика. До першого жовтня були щовечора концертні програми, але з першого жовтня лише два рази в тиждень. Так, по праву сторону також є такі лежаки. Прошу звернути увагу, що лежаки дуже якісні, з матрасами і на пляжі, і біля басейну, з підголовничками. До кожного є столик, є зонтик. Ось, і оцей такий басейн. Дуже гарний басейн. Метр двадцять його глибина. Починається з шістдесяти сантиметрів і потім, і потім продовжується на метр двадцять. Ось там за басейном є тренажерний зал, я вам його покажу також. Ну, а за басейном таверна. Таверна, в якій можна замовляти обіди, коктейлі, алкогольні, безалкогольні. І одразу, одразу доріжка, і одразу доріжка до моря. Персонал готелю ходить, прибирає за відпочиваючими все. Е, також стоять корзини, е, в них складають відпочиваючі використані пляжні рушнички. І поруч стоять закриті такі корзини, в них можна брати свіжі, чисті.
Ну і ось пальмова така алея невеличка, східці. Це вже кінець дня і доріжка до моря, до пляжу. Також, якщо у вас буде візочок, то можна без проблем. І одразу пляж, одразу море. Дуже гарне море. Так, готель Domes Noruz Kassandra. Так, заходимо в наш номер, і тут чудово, тут дуже класно. Так, тут у нас знаходиться умивальник. Всім привіт, я з дороги трошки так собі. <laughs> Так, тут у нас туалетик, тут у нас душ. Починаємо з цього. Так, тут у нас шафи, телевізор, ліжечко класне, кріселко класне. Так, це в нас косметичний столик. Так, це в нас великий-великий балкончик. Класно. Ой, і вигляд на море. Мрія. Так. При заселенні є кавомашина, є чайник, є кава в капсулах, є чай, штопор, водичка. Водичку буде давати щодня, вино з бісквітиками. І самий головний такий момент, як зараз я йду до нього. Це така коробочка. Знаєте, на ліжку після дороги. Ба-бам! Ой, яке воно класне! А, класне! А, м'ягесеньке. Дуже. Покажу, що в шкаф, шкафчиках. Так, тут є халат, тут є гладільна доска, тут є зонтик, е, також є утюг. Є утюг. Ну і тут набір такий для взуття, лопатка і так далі, куча вішачків. Так, далі дивимося. Наступний шкаф. Є міні-бар, але він за додаткову плату. Так, і тут ще полички. Так, треба буде зараз порозбирати речі. В шафі є м, сейф. Так, і тут про наш готельчик. Дуже класний рушничок. М.
Як гарно! Ви не уявляєте, як це гарно, коли сходить сонечко. Так, ну що ж, готель мене теж привітав з днем народження, такий тортик і ще з свічечкою подарували. Дуже-дуже-дуже класний, дуже-дуже-дуже дякую. Ось таких моїх сорок п'ять. Так, сьогодні я вам проведу з собою на сніданок.
Hello.
Καλημέρα.
Four zero seven.
Ні, six, six.
Four zero six.
Six, six, six.
Okay.
Okay.
Outside?
Uh,
Okay. Inside.
uh-huh, thank you.
So
Так, я іду займаю собі місце і іду вибирати, що поснідати. Так, тут ще є одна зала. Ну, напевне, з неї і почнемо. Тут така відкрита тераса, теж столики з виходом до моря і в сад. Так, і тут завжди є шеф-кухар е, китаєць. І саме від нього є оцих чотири страви. Все решта в цьому залі. Панкейки. До панкейків тут ще жариться, є різні е, вареничка. Так, далі йдемо. Так, що тут у нас є? Яєчня. Так, тут у нас має бути омлет. Так, є. І омлет в такому стані. Ну і кавовий апарат. Я одразу прямую до автомату, який робить апельсиновий фреш. Зараз будемо робити. Беру стаканчик. І також у нас є такі фрукти. Так, різні поливочки. Ну, це вже закінчується сніданок. То це вже люди наробили бардаку трохи. Так, тут ще були ківі і ще був ананас. Завжди є. Зараз ще принесуть. Солодощів зазвичай небагато. На сніданок печиво, кексик таке. Так, такі для бутербродів, ковбаски, авокадо, сир. Такий, такий, червона рибка. Також ще такий сир і оцей дуже смачний. Авокадо і olive oil. Приправи, тут масло, тут різні йогурти, сири. Оцей завжди беру, тут Різні зернята чіа або льон в йогурті. Ну і овочі, там сухофрукти, курага, ізюм, чорнослив, фініки, інжир, також різні пластівці, так, різні соуси солодкі, нутелла в тому числі, ну і також мед в сотах. А, так, різні каші можна собі зробити, горішки різноманітні, насіння. Так, різні хлібчики собі ріжуть. Ось тут булочки. Завжди на сніданок тільки три види булочок, але дуже-дуже смачні. Так, тут в нас е, яблуко з корицею, е, такі е, спечені, а тут дуже... Ага, це ось вони яблуко з корицею, так. А з цієї сторони має бути з творогом, але сьогодні з фаршем, да. Такі сольоні. Стандартно яєчка. Так, йдемо далі. Тут можна собі зробити хліб гриль. Тут в нас бекон. Тут в нас гірчички різноманітні, такі ковбаски. Ось така страва. Не знаю, що це поки таке. Тут у нас, не знаю, будемо куштувати. Так, це хто на дієті або так просто це брокколі в нас капуста. Ой, цвітна капуста. Так, фасолька вже закінчилася, зараз піднесуть, каша вівсяна. Так, і ще такі штучки, не знаю, що це таке. Вегетаріан, щось вегетаріанське. Це, напевно, картопля якось обсмажена, ну, щось таке. Так, принесли ананас. Ну і все, я прямую буду накладати собі сніданок. Так, ну і дивіться, що я обрала на свій сніданок. Ананас, ківі, грейпфрут. Це таке, такі слойоні тістечка дуже смачні, круасанчик, ця булочка дуже смачна, диня, кавун. Тепер йдемо так. Рибка червона, два кусочка ковбаски, оце якась штука була, не знаю, що таке, також теж зараз буду куштувати, фасольку піднесли, авокадо, помідорка, огірочок, різні сорти сиру. Так, водичка ця анісова теж потім піднесли, фреш, кава і йогурт з зернами. Дуже смачно, корисно, я думаю. Всім смачного. На таких штуках привозять валізи. Калімера. Але ж подивіться, яка краса. Це таверна від готелю. Тут можна замовляти обід, коктейлі і спостерігати, дивитися на море, моречко.
Ну що ж, я сьогодні вирішила зробити для вас гастродень. Е, прийшла з моря, помилася, намазюкалася всіма, знаєте, маслами і так далі. Одягаюся в таке, знаєте, легеньке, бо такого хочеться. Не хочеться там, я взяла, там, повиглажувала собі плаття і так далі, але його не хочеться. Хочеться таке, знаєте, чим простіше, до тіла, щоб було приємніше. А, і зараз іду на вечерю. Вечеря е, в нашому готелі з вісімнадцятої години до двадцять першої години. Так, до двадцять першої години е, я йду вже і сьогодні вас проведу з собою. Покажу, які страви подають, що тут на вечерю. Але одразу попереджаю, що кожного вечора вечеря різна. Тобто немає такого, щоб якісь страви повторювались. Ну там стандартні сирочки будуть лежати, фрукти, це стандартно. Але всі гарніри, риба, м'ясо в різному приготуванні і різне. І сьогодні я вам покажу. Так, зараз я для своєї е, вечері обрала столик на терасі. Ось тут я буду сидіти, залишила свою сумечку і таким гарним, прекрасним краєвидом насолоджуватися. Тут ще такий сад, травичка, е, оливки е, і видніється море. Дуже гарно.
There you are. Enjoy your dinner. Thank you.
Тут е, проводять обов'язково до столу. Таким чином демонструють свою е, таку м, якесь, якусь увагу. Так, це відділ, що тут керує китайський шеф-повар. Печуть таку ось піцу. Піца насправді дуже смачна. Я куштувала, але, ну, якщо чесно, то не хочеться її їсти, тому що тістом не забивати шлунок. І так, показуємо, що тут далі нам приготував шеф-повар. Угу. Так, це в нас буде рибка. Так, це в нас буде паста. Так. Це в нас будуть ребра. Одного разу давали овечі ребра. Так, можна посипати все пармезанчиком. А, і е, такі тушковані овочі. Овочеве асорті. Так, одразу в мене на шляху стіл з солодощами. Ось так на вечерю е, вже набагато більший асортимент. Є цікаві солодощі. Це, наприклад, грецькі такі, вони схожі з турецькими, дуже смачні. Грецькі дуже смачні. І тут різні смузі, десерти, панакоти і так далі. Так, ідемо далі. Сухофрукти також можна брати, сир. Кому що такого хочеться, то, будь ласка, теж є.
Е, так, далі. Далі в нас фрукти, великий асортимент фруктів. Все нарізано і також є оці пошматовані, я таких ніколи не беру. Е, що важливо, що за вечерею всі напої платні. Тобто можна замовити шампанське, можна замовити вино, але це все за додаткову плату. Столик зі салатами, це салат Цезар. Цезар, це з гарбузом, напевне, або щось таке, цікаві салати. Оця рибка дуже смачна. Так, є такі штучки, в стаканчиках салатики. Оці їх голубці дуже смачні. Так, тут різні посипки можна собі комбінувати салатик. Так, а, так, ось такі різні, різні, різні. Плюс різні соуси. Так, теж цікаві фрукти. Так, ось так. Також можна додавати різноманітні оливки, маслини, огірочки такі в баночці, перчик, каперси, так, пасти оливкові, вялені помідорки. Так, тут різноманітні хлібчики. Хлібчики. Тут супчики, до речі, можна брати. Це курячий супчик, це фенель суп, не знаю. Крем-суп, напевно. Так, і це курячий, і тоді вже можна додати абсолютно все до них. Так, далі йдемо. У нас тут тушковане м'ясо. Так, тут у нас е, е, так, печений в слойоному тісті такі пироги. Е, так, тут у нас така картопля в фользі. Для фрі. Так. Так, тут у нас рибка. Так. Так, рис з рибкою маленькою. Маленька рибка, це, напевне, анчоуси. Так, є. Так, і що тут в нас? Пастічіо пише, а напевно, так як лазанья. Так, і що в нас ще тут? Ага. І фарширований перчик, баклажани і е, кабачок. Отакі фаршировані. Так, і так моя вечеря. Я, звичайно ж, взяла крем-супчик сирний. Е, так, взяла собі такий салатик з креветкою. Тут подають їх в таких стаканчиках. Тепер розбираємо мою велику <laughs> тарілку. Це типу лазанья. Це шматки риби, це ці анчоуси смажені, оця м, червона риба смажена гриль. Так, зараз я її полию Полию. Е, так, це в нас перчик, це якийсь салат такий гарбузовий. Не знаю, тут гарбузове насіння і шматочки гарбузу скуштую. І ще тут дуже-дуже смачні оці голубці. Вони прям тут дуже смачні. І ще таку взяла штучку з соусом. Коротше, зараз буду лопати. <laughs> Ну і ще ви розумієте, що будуть фрукти і солодкі обов'язково. І після такої вечері потрібно прогулятися. В зоні басейнів також є таке місце, де сидить рятувальник, і на випадок, якщо що, він завжди на поготові. За цим місцем знаходиться сад оливковий, і в цьому саду розташовані теж зонтики, шезлонги. Ще дуже цікаве в них є з виходом до, з виглядом на море, але виходу немає, потрібно вертатися. Також, що тут дуже цікаво є, це кнопка «Виклик офіціанта». Бачите? Або можна покласти також і е, свої особисті речі. Телефон, ключі, фотоапарат, окуляри і так далі. І так біля кожного е, зонтика. Ось такий чужо, чудовий тренажерний зал е, знаходиться на березі моря. Ось тут можна займатися. Тренажер, користування тренажерним залом входить у вартість путівки, тобто безкоштовно. Є кулер з водичкою. Ну і такі велосипеди з виглядом на море. Оце прикольно. Треба буде завтра піти. В таких ящиках викладають чисті полотенця для відпочиваючих. Ось вони чистенькі, сухенькі. А в такі корзини вже відпочиваючі складають використані полотенця, вже мокрі, в піску і так далі. Так, ще на газончиках теж є зонтики, шезлонги, оливкові дерева, троянди, ну і такі корзини з свічками вночі. Це особлива атмосфера. Так, ось тут масаж. Ось тут масаж. Ось тут масаж. І таке.
Ось тут по праву сторону переодягальня, а також душ, а також краник, де можна сполоснути ножки. І по ліву сторону така ж сама система. Ну і все, моречко. Моречко, неймовірно класне море. Так, ой, а я забула взяти рушничок. Так, ще йду повз тренажерний зал. Тут, звичайно, не густо. <laughs> На барі більше людей, ніж в спортзалі. Та як завжди, люди відпочивають, а що ж. Так, це в холі мого готелю. Грає музика, діджей, великий дуже бар. Можна брати напої, але я спадки. Коротше, повертаюся я з прогулянки в кімнату, і тут, уявляєте, такі сюрпризи від готелю. Звернення, подяка за те, що ми відвідали і відпочивали в цьому готелі. Також ось такий подаруночок. Класний. Буду мати сувенір на згадку. Так. Да, тут все. Тут от, так запаковане око. І солодощі, грецькі солодощі. Дуже приємно, несподівано і класно.